Беремо стручечок. І це така квасолька.
Показує цьогорічний урожай квасолі фермер Леонід Самойленко. Цією культурою засіяв сто сорок гектарів поля.
Опади були якраз при наливі квасолі. В цьому році два місяці практично не було дощу. Якраз такі місяці були, коли вона вже формувала стручок, от, цвіла, і отак з того, що я бачив, то вона, бідолашка, <laughs> жила за рахунок роз, які от роси були, і вона оце за рахунок роси і витягувала все.
Через це, каже, запланованого врожаю не буде. Торік з гектара збирали до двох тонн. Цьогоріч, говорить, очікує хоча б півтори.
Соя давала чотири вісім тони, от, а в цьому році ще молотимо. От. Ну, думаю, як до двох вона дасть, то це добре.
Нині виїхали в поле пробувати жнивувати. Щодня планують збирати не менше двадцяти гектарів, додає Леонід. За дві години роботи в полі зібрав сім тонн квасолі. Саме стільки вміщує контейнер в комбайні, говорить тракторист Юрій Сандига. У цей сезон працювати складніше.
Складніше, тому що дощів не було і немає врожаю. Хто знає, що воно далі. Появився якийсь інтересний бур'ян такий. Получається, як проволока, не на землі росте, а користується рослиною. І починає замотувати на цьому. Воно не розриває його нічого. Приходиться все вручну.
Далі зібраний врожай будуть завозити на склади, пояснює фермер.
Там вона калібрується, очищається, фасується, потім здаємо на аналіз і далі, якщо вона проходить там по вимогам, які переробники вимагають, то беруть переробники. Якщо якісь там нюанси будуть, то це вона йде на експорт.
Ця культура нині затребувана, бо є замінником тваринного білка, розповідає фермер. Тому, попри складнощі і менший врожай, зупинятися не будуть.
Дуже приваблива на, по експорту. От зараз у цій ситуації, яка в Україні, всі замінники білка – це квасоля. У нас і виробники вже почали брати її інтенсивно. От, плюс на армію те ж саме замовлення, всі консервні заводи, вони те ж саме підв'язані під це. Ну і ринок росте. Культура, вона цікава, ціна на зерно саме те ж саме, воно не падає, а росте. Да, трошки по вирощуванню погратися потрібно, от, але воно то стоїть.
Зі слів Леоніда Самойленка, увесь врожай зберуть за декілька днів. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.